Це губні помади з Temu. Чи буду я їми користуватися? Побачимо. Чи подобаються вони мені? Так. Це у нас просто як гігієнічка. Пахне якимось ягідками. Запах не приторний, не хімічний. Виглядає супер стильно. А це вже гігієнічка, але з відтінком. Вона мене спочатку злякала, бо вона прям, ну, чорна, подивіться. Але по факту це такий фіолетовий відтінок вона дає. Звісно, камера і світло, можливо, передає неправильний відтінок, але загалом, я думаю, ви розумієте, що це за колір. Давайте я його теж намалюю. Я малюватися не дуже люблю, і помади контурні прям не дуже люблю, але отакі от блиски, гігієнічки з відтінком, це прям класно. Трошки так раз мазюкнув, не дивлячись навіть в дзеркало, і вже образ освіжився. Класна штука. Буду отак тепер ходити постійно. Давайте так і закінчимо наше відео. Ця помадка мені дуже сподобалась, вона пахне гарно, виглядає гарно і мене зробила. <laughs> Вибачаю, вибачаю, друзяшка.